Чим відрізняється Azuro та екосистемні проекти Azuro від звичайних Web2 букмекерів? Про це ми сьогодні й поговоримо. Отже, Azuro – це дуже крутий Web3 протокол, який орієнтований на ставки. Це дуже крута ніша, в якій Azuro планує досягти успіху за допомогою своєї інноваційної технології, за допомогою своєї крутої екосистеми. В минулих відео ми з вами розглядали такі круті екосистемні продукти, як Bookmaker XYZ, а також Betswirl. Дуже круті топові продукти, які я протестував, дуже ними задоволений. І отже, чим же ж ці продукти відрізняються від букмекерів? В чому ж перевага оцих продуктів над звичайними букмекерами, там Parimatch, Favorit Sport і так далі? Чому саме тут вам потрібно ставити ставки? Так це тому, що, перш за все, ваші кошти будуть в безпеці і будуть належати саме вам. Вам не потрібно проходити довгий процес реєстрації, верифікації на оцих букмекерах славнозвісних, застарілих. Вам не потрібно закидати туди свої кошти. Вони будуть зберігатися, по-перше, на тій платформі, незрозуміло, кому належать ті кошти, незрозуміло, чи вони взагалі будуть там збережені чи ні. Адже сьогодні та контора є, завтра її немає, відповідно, грошей може ваших не бути. Тут же ж в цьому випадку, якщо ви будете користуватися екосистемними продуктами, Тут же ж в цьому випадку, якщо ви будете користуватися екосистемними продуктами Azuro, тобто цими букмекерами, ви просто-напросто зберігаєте свої кошти на гаманці, наприклад, на MetaMask, я думаю, всі користуються MetaMask. І просто-напросто під'єднуєте, підконекчуєте свій гаманець до того чи іншого букмекера з екосистеми Azuro. Це дуже круто, адже всі кошти зберігаються на вашому гаманці, тобто належать вам, і це дійсно крута штука. Друге, це те, що ви безпосередньо можете торгувати грішми зі свого гаманця, тобто ви закидаєте стейблкоін, наприклад, в сітку полігона, підконекчуєте гаманець і торгуєте прямо оцими от грішми з гаманця. І відповідно, якщо ви хочете торгувати, просто закидаєте гроші на свій гаманець. Раджу починати з невеликої суми, щоб протестувати той чи інший букмекер, наприклад, там 5-10 доларів можете поставити заради задоволення якогось свого, протестувати платформу, різноманітні інструменти і врешті отримувати задоволення від процесу. Ні в якому разі не заігруйтесь, ставте ставки з розумом і дійсно будьте впевнені, що ваші гроші нікуди не дінуться, вони належать саме вам, якщо ви будете користуватися букмекерами з екосистеми Azuro. Дякую за перегляд.